Дошкільний навчальний заклад села Мамаївців Кіцманського району, де отруїлися діти, закрили на тиждень, оскільки тривають санітарно-епідеміологічні перевірки. Наразі до обласної клінічної дитячої лікарні вже звернулися 10 хлопчиків та дівчаток з ознаками гострого ентероколіту.
У селі Мамаївцях, що на Кіцманщині, діти з садка потрапили одразу до лікарні. У всіх симптоми харчового отруєння, висока температура, біль у животі, нудота та діарея.
На сьогоднішній день у нас є 13 випадків хворих дітей на гастроентероколіт. І у двоїх вже підтверджено діагноз сальмонельоз, де було висіяно сальмонелла ентеритідіс.
Не обійшлося і без госпіталізації.
У обласну дитячу клінічну лікарню звернулося 10 дітей. Стан їх під час звернення від середньої важкості до задовільного. На сьогоднішній день двоє дітей було госпіталізованих. Зараз стан дітей задовільний.
Фахівці провели епідеміологічне розслідування у дитячому садку. Вони відібрали проби питної води, продуктів харчування, змиви з обладнання на харчоблоці. У результаті перевірки виявлено низку порушень.
Відсутнє було перспективне меню в даному закладі, що не дає можливість більш об'єктивно підійти до підрозслідування.
Ми бачили цілу низку страв, які практично не підлягали або підлягали частковій термічній обробці. Що могло би в будь-якому випадку спричинити те чи інше захворювання на групу кишкових інфекцій.
Санепідеміологи розповідають, перевіряли й умови приготування їжі. І там не без порушень.
Використовувався розділовий інвентар, це робочі столи, на яких виготовлялася як сира продукція розроблялася, також і готова, що категорично заборонено.
Фахівці також встановили, що діти споживали салат зі свіжої капусти, отож не виняток, що вони могли підхопити ротавірусну інфекцію. У дитсадку наразі провели чергову дезінфекцію. Наступним кроком буде позачергова атестація працівників дошкільних закладів Буковини, безпосередньо завідувачів та тих, хто має відношення до процесу приготування їжі. А щодо ДНЗ у селі Мамаївцях Кіцманського району, то там і надалі триває перевірка. Наталя Гатеж, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.